Пане Володимире, хотілося почути вашу думку стосовно можливої ситуації в українській економіці і, зокрема, про загрози для української економіки через посилення закону про мобілізацію, який вступив у силу з 18 травня. Бачимо, наприклад, чимало дописів у соцмережах і про те, що виникають проблеми із людським ресурсом в багатьох підприємств, ну а також бачили різні акції, зокрема серед далекобійників, які припинили свій рух на одеській трасі. І зараз теж з'явилася інформація про те, що на польсько-українському кордоні теж зникли черги через неможливість їздити далекобійникам, яких можуть в будь-який момент мобілізувати. Цікаво почути вашу думку, зокрема, як військовика, стосовно цієї ситуації, і чи бачите ви якісь можливі методи вирішення цієї ситуації і як запобігти економічній катастрофі в нашій державі?
Ну, ви знаєте, непрофесійність дій влади, вона традиційно вражає, на превеликий жаль. І коли ми говоримо про закон про мобілізацію, це є ще один такий яскравий приклад цьому. Питання мобілізації до лав Збройних сил України не вирішується лише законом. І закон не є панацеєю. Має бути постійна роз'яснювальна робота для громадян України, що таке служити у лавах Збройних сил, для чого це потрібно, які загрози, які переваги є від служби. І саме таким чином виходять окремі бригади, займаючись особистим рекрутингом, і до них на позиції в цих бригадах є величезний попит. Люди активно зголошуються і готові служити. Вони розуміють, що їхній фах буде затребуваний війську, те, що вони можуть зробити, буде використано з користю і для держави, і для них самих. Щодо розвитку цих подій, ну, це б'є зараз по галузях. Замість того, щоб пояснити українцям, що Збройні сили потребують не більше 1 мільйона людей, навіть якщо ми вирішимо умовно завтра, через рік поміняти тих людей, що сьогодні служать, на нових, то це мільйон. А решта десятків мільйонів українців повинні працювати, повинні вчитися, народжувати багато інших речей, які вони мають робити в незалежній державі. І ми ж навпаки зараз перетворили мобілізацію до лав Збройних сил на якесь таке полювання. Та це неправильний підхід вкрай. І, безумовно, коли це торкається безпосередньо перевізників, яких витягують з фур, котрі повертаються в Україну з міжнародних рейсів, ну, це критична ситуація. Тому що, зупинивши автомобільні перевезення, а це третина української економіки, ми фактично блокуємо нашу державу, і ми зупиняємо всі ті процеси, які так ледве жевріють. Ми от буквально напередодні, нещодавно, не більше 2 місяців тому, вийшли з польської кризи, коли рух в західному напрямку у нас був повністю заблокований.
Тепер хтось вирішив його знову заблокувати, але вже діями всередині країни. Я все-таки дуже сподіваюся, що наші чиновники схаменуться, буде проведена належна робота. Ми зможемо проаналізувати потреби за спеціальностями в лавах Збройних сил, не гребти всіх підряд, а чітко визначити, що нам потрібно умовно там 40 тисяч танкістів, 300 тисяч стрільців там, чи штурмовиків, чи там 50 тисяч логістів, 100 тисяч артилеристів. І саме за цим підходом набирати необхідну кількість людей, а не набирати всіх підряд і потім думати, що з ними робити, бо, скажімо так, якість відбору теж доволі часто є сумнівна. Або коли беруть айтішника і роблять з нього кулеметника, чи, умовно, з тракториста роблять артилериста. Ну, воно так не працює.
Пане Володимире, ну а от те, що з 18 травня також з'явився додаток «Резерв Плюс», і українці мають можливість там оновити свої дані, вже близько 500 тисяч українців скористалися ним. Як ви розцінюєте це нововведення, чи воно зможе якось вирішити цю проблему із мобілізацією?
Це поки що зручний додаток цифровий, який не має юридичної сили згідно з роз'ясненнями офіційних органів влади. Але, тим не менше, це крок в правильному напрямку. Водночас ми повинні собі віддавати відлік в тому, що є величезна різниця між чергами в ТЦК сьогодні і в лютому, березні 2022 року. Тоді військкомати штурмували люди, які вимагали зброю, щоб захищати країну. Зараз переважно в чергах стоять ті, які вже розуміють, що не будуть мобілізовані до лав Збройних сил, і їм необхідно отримати бажаний квиток, де цей штамп буде стояти. Тому нам питання не в тому, щоб, скажімо, там створити ще одну бюрократичну перешкоду там, чи перепону для людей, які і так не будуть війську. У нас питання головне, щоб взяти до війська тих, яких потребує держава, і ті, які хочуть, бо дуже важливо воювати солдатами, які мотивовані, і дати спокій усім іншим. Ось ця ключова функція держави, вона провалена. Саме тому ми бачимо утоплеників в Тисі, саме тому ми бачимо пісеньки про ухилянтів, бо це пропагується. І, на жаль, дуже великий відсоток населення так чи інакше це толерує. Цього бути не повинно в країні, яка воює. Ми, кожен із нас повинен бути патріотом і націоналістом. Ми нарешті дійшли до цієї точки, і варто все-таки на цьому зупинитися.
Пане Володимире, ви от згадували, що війську, на вашу думку, треба якраз 1 мільйон, а решта людей повинні працювати, зокрема і укріплюючи економіку України. То чи дійсно є ось, чи розділяють вашу позицію, на вашу ж думку, у владі, і чи можемо ми невдовзі говорити якраз про мобілізацію не 500, не 400 тисяч військовозобов'язаних, а про 1 мільйон, і відповідно, чи будуть зроблені такі умови, що решта там 30 чи 40 мільйонів українців зможуть працювати, укріплюючи знову ж таки економіку, а ось той 1 мільйон, про який ви згадали, будуть вирішувати питання війни.
Говорячи про мільйон, я констатую стан речей станом на сьогодні, що в лавах Збройних сил і інших відомств причетних воює 1 мільйон осіб. Тобто, безумовно, що не можуть воювати вічно, бо ми теж, ну, на жаль, маємо різні проблеми. Хтось гине, і це вже непоправна проблема. Хтось втрачає здоров'я, хтось поранений. Тому, відповідно, мають бути люди на заміну. Ще одна проблема, яка панує як перешкода для добровільної мобілізації, люди не знають, наскільки довго вони йдуть в військо. І якби було кожному роз'яснено, що, чоловіче, ти підписуєш контракт з державою на захист країни на 2-3 роки, повірте мені, що ситуація би кардинальним чином змінилася так само. Бо люди би розуміли, що це не квиток в один кінець, поки тебе не вбито, не поранено або ти пішов на пенсію. Ти віддав свій обов'язок перед батьківщиною, ти захистив, тебе змінила інша людина. Тому ми говоримо про цей мільйон умовно на ротаційній основі. Але для, ну, хтось каже, у нас залишилося 25 мільйонів, хтось каже 30, було у нас там понад 40. Знову ж таки, мільйон – це не є якась цифра, з якою зупиняється все життя в державі. Так, мільйон воює, а всіх інших 24, 30, 40 мільйонів працюють. От це провалено державою. Пояснення цього звичайного факту, що не треба тікати, не треба ховатися по квартирах, не треба домовлятися про якийсь схематоз. І коли буде сформовано нормальні умови, повірте мені, це буде мільйон добровольців, а не загнаних в автобусами ТЦК людей.
А чому, на вашу думку, цього досі не зроблено?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, мені інколи здається, що це робиться просто зумисно, щоб ввести параліч в саму економіку, щоб демотивувати військо, щоб якось для громади провести такий водорозділ між армією і суспільством. Бо нормального іншого пояснення я не маю. Так, можливо, це якісь спроби просто перекласти відповідальність, коли даються там одні вказівки з добрими намірами, але потім повністю не контролюється їхнє виконання і вже на нижчих рівнях всі впадають в корупцію або саботаж. Але тим не менше, якщо би було б бажання вирішити це критично, ну, бо це одна з критичних проблем станом на сьогодні, це кількість військовослужбовців, належна кількість для того, щоб зупинити тиск росіян. Ну, мені здається, що мало би бути належний контроль з боку держави і з боку вищих посадових осіб.
Пане Володимире, не можу не запитати вас, ви згадали от про те, що мільйон має воювати, а решта десятки мільйонів мають просто жити, народжувати. Ну і якраз про народжуваність хотів запитати вас у зв'язку з ініціативою одного із депутатів, який запропонував ввести податок на бездітність і, зокрема, в залежності від кількості дітей чи їх відсутності, щоб українці сплачували відповідний збір. Як ви поставилися до цієї ідеї? І, ну, знаємо, що він вже нібито відкликав цей законопроект із Верховної Ради, ну, але сам факт залишається фактом. Чи можна таким чином стимулювати народжуваність в Україні?
Ну, найкумедніше те, що цей депутат, здається, сам не одружений і дітей немає, хоча він 85-го року народження. І ще один кумедний факт, те, що цей депутат здер фактично свій законопроект з російського законопроекту, який був внесений Госдуру в грудні 2023 року. Ну, не знаю, чим він керувався, коли послуговується ворожими джерелами, йде за російськими лекалами. Можливо, йому це відомо з його діяльності в партії «Наш край», потім він став слугонародівцем. Але це далеко не перший його дивний законопроект. І насправді от якість нинішнього парламенту, яку ми спостерігаємо, вона якраз ґрунтується на тому факті, що більшість, особливо монокоаліцію, набрали на вокзалі за оголошеннями. І дякуючи тільки сьогодні свідомій опозиції, врешті-решт вдалося переламати ситуацію в парламенті, коли завтра вони обіцяють проголосувати ТСК по фортифікаціях і заборону російської церкви і низку інших важливих речей. Бо «Слуги народу» собі планували таку чергову парламентську сієсту цього тижня, хоча мені би здавалося, що вони мають працювати невідкладно. От я десь буквально нещодавно бачив, нагадали мені факт, коли за часів Януковича, до речі, нинішня влада шанує цього президента-втікача-кримінальника, бо дуже багато його послідовників працюють і вмонтовані надійно в владу. Це той же ж Єрмак, той же ж Подоляк, той же Татаров і багато інших людей. Так от, коли Янукович займався Євро-2012, у нього стояв штамп на кожному документі, що якщо там був штамп Євро-2012, то цей документ розглядався і приймався протягом доби. От чомусь за час війни такого штампу досі не придумали, що будь-який документ, який стосується оборони держави, військової спроможності, повинен бути розглянутий і схвалений протягом доби. А в нас монокоаліція дозволяє собі це валандати місяцями, роками, не вирішуючи критичні проблеми для держави. Знову ж таки, оцей закон про мобілізацію. Згадайте, скільки місяців він провалявся в той час, коли був повинен бути схвалений ще наприкінці 2022 року.